Буковинські кулінари довели свою фаховість та високий клас на міжнародному фестивалі «Bestcookfest 2023». П'ятеро зовсім різних, проте талановитих учнів не тільки привезли додому неоцінений досвід та чималий медальний врожай, а й статус найкращої кулінарної школи своєму навчальному закладу. Чим дивували найкращих кухарів буковинські учні, знає моя колега.
10 рук, 90 хвилин, три страви і шалене бажання довести свій професіоналізм. Учні Чернівецького вищого комерційного училища Державного торговельно-економічного університету повернулися з кулінарного конкурсу. Цього разу свої вміння вони продемонстрували на сьомому міжнародному фестивалі ресторанних технологій та фуд-дизайну, звідки привезли чималий медальний врожай.
Ми здобули дві бронзових, дві срібних і одну золоту медаль в арт-класі. І команда Чернівецького вищого комерційного училища здобула перемогу у номінації «Краща кулінарна школа року».
Так, завдяки злагодженій командній роботі буковинські кухарі здобули золото у номінації Best Culinary School. Умови, на перший погляд, прості: приготувати три страви – закуску, основну та десерт. Утім, на це все всього-навсього 90 хвилин.
Я готував севічі з риби і пленку з гарбуза. На основну ми готували фаршировану, так скажем, стегно було грибами, а також баклажана пармежану. Це йде баклажан разом з тиквою був різними слоями. І на десерт у нас був мусовий десерт на основі кураги, так скажем, бісквіту з чорного шоколаду і залитий, це все був покритий велюром.
Ба більше, страви не прості, а авторські, кажуть учасники.
Щоб збалансувати смак повного нашого меню, у нас був, як скажімо, меню, ми дотримувалися одної концепції, це був гарбуз. Ми в кожну страву додавали гарбуз і тримались певної концепції, щоб, так скажемо, покращити з кожної страви був відкриття нового якогось смаку.
Попередньо ж учні ретельно відточували свою майстерність у коледжі.
Ми збирались кожен тиждень, готувались тут на кухні, в лабораторії з майстрами. Вони нам давали такий поштовх вперед. Також вони нас не зупиняли у нашій творчості. Все, що ми задумували, вони нас підтримували, тільки поправляли, так як вони вже май досвідчені, чим ми. І це було все дружньо, командно. І ми дуже раді, що ми тут навчаємось, тому що це училище нам дає поштовх на те, щоб ми розвивалися.
Паралельно кожен учасник команди брав участь в окремих номінаціях. Так, до прикладу, учениця Оксана вразила найкращих кулінарів стравою, яку колись готувала гірська орлиця Ольга Кобилянська.
Зайняла друге місце, взяла срібло на етнічній та аутентичній кухні. Готувала зрази з хріном. Це документально підтверджений рецепт Ольги Кобилянської, нашої землячки. Мала за честь показати та розказати всю історію. Цій страві 160 років.
Вони були вражені, я її трошки переробила, майстер мені допоміг, і вони були задоволені.
А Олександра Робчан брала участь у номінації «Арт-клас». Для цього зробила картину з мастики, над якою працювала майже 2 місяці.
Вона оберігає все, і землю, як ви бачите, і небо, землю, поля вона оберігає. І тут показані також всі символи України, як ніби писанки, бачите? Тут маки – це як в загибелі наших героїв, що вони тепер погибають за нас. Тут як чорно-біла полоса йде в житті. І тут автентичний одяг український.
І саме такі нагороди доводять те, що заклад рухається у правильному напрямку, надаючи здобувачам освіти високі знання, незабутні моменти і калейдоскоп емоцій, каже директор закладу.
Це оцінка нашої роботи. Це перше, це найголовніше. Друге, ми бачимо, яким ми шляхом розвиваємося. Ми бачимо нові технології, ми бачимо не тільки себе, ми бачимо інші команди. І якщо цього року були тільки команди з України, то минулі роки були і зарубіжні команди.
А найголовніше, що самі учасники отримали не тільки хороші емоції, а й безцінний досвід.
Нами дуже гордяться, і це був для нас дуже неймовірний досвід. Ми показали себе з іншої сторони, ми виросли професійно, і я вважаю, що це дуже хороший початок для аматорів та новачків, які зараз навчаються на кухарів, кондитерів, на технологів. І це шлях у наше майбутнє.
До слова, від початку повномасштабного вторгнення Чернівецьке вище комерційне училище Державного торговельно-економічного університету постійно надсилають на передову смаколики, які самі виготовляють, зокрема пряники, хліб, пасочки, тушонки та копченості. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.